Вітаємо на рідному телеканалі. Мої колеги підготували для вас найважливішу інформацію про події міста та області. Серед головного сьогодні – здорове та збалансоване харчування у Вінницькій обласній дитячій лікарні. У Вінницькій громаді створили ще одну патронатну родину. Вперше за 11 років вінницька команда з індор-хокею зіграла у Кубку чемпіонів. Під час пожежі на Вінниччині загинув чоловік, жінку вдалося врятувати. Загоряння сталося в одній із п'яти поверхівок на проспекті Юності у Вінниці. Вогонь охопив квартиру площею 16 квадратних метрів. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка без ознак життя. В квартирі також перебувала жінка, яка вистрибнула на прибудову до першого поверху. Медики надали їй необхідну допомогу. Причини займання наразі встановлюють правоохоронні органи.
По обіді на лінію 101 надійшло повідомлення про те, що на проспекті Юності в одній із п'ятиповерхівок виникла пожежа. Оперативно прибувши на місце події, рятувальники з'ясували, що загоряння сталося в одній із квартир на третьому поверсі. Під час проведення розвідки в одній із кімнат бійці ДСНС виявили людину без ознак життя.
Родина Тишкевич стала другою патронатною сім'єю у Вінницькій громаді. Вже з наступного тижня вони приймуть на виховання двох дівчаток, які опинились в складних життєвих обставинах. Патронатні вихователі надають тимчасовий догляд та реабілітацію дітям. Програма патронатних сімей діє в Україні з 2016 року. Охочі стати вихователями можуть звертатись до Вінницького міського центру соціальних служб.
Ми це давно планували. Через те, що от моя дружина працювала в соціальній службі, ми часто з нею їздили, я їй допомагав в цьому. Їздили до сімей, які потребують допомоги. І я це все бачив, які діти, і на сьогоднішній день вона теж працює в цій сфері. І хотілося б допомогти хоча б хоч одній дитині, тому що чужих дітей не буває.
Сьогодні в державі започаткована така форма патронатної сім'ї, яка у нас у місті Вінниці вже працює з 2021 року. У нас вже створена одна патронатна сім'я. Протягом цих 5 років до цієї патронатної сім'ї були влаштовані 7 дітей, які пройшли, скажімо, курс перебування в цій родині. Хто пішов, скажімо, в інші форми влаштування, хто пішов під опіку, хто назад повернувся в біологічну родину. Сьогодні в патронатній родині у нас ще продовжують перебувати 3 діток.
Смачна запіканка, ароматний борщ та салати. Так харчуються маленькі пацієнти у Вінницькій обласній дитячій лікарні. В закладі подбали не лише про користь страв, а й про їхній смак, адже збалансоване харчування – запорука швидкого одужання.
Для дітей розроблені як загальні, так і спеціальні дієти, враховуючи медичні показання та вподобання.
Ось у нас картошка пюре, ось у нас борщик, ось у нас риба тушкована з овочами.
А ще салат з бурячка, цільнозерновий хліб, суп та чай. Такий обід приготували для пацієнтів Вінницької обласної дитячої лікарні. Корисну збалансовану їжу подає молодша медична сестра Раїса Захарченко. Жінка вже 30 років працює в закладі і каже, тепер в меню побільшало овочів та фруктів.
Харчування у нас змінилося дуже на краще, вже більше року. У нас дуже гарно харчуються дітки, різноманітно. У нас харчуються дітки 4 рази в день. У нас є перший сніданок, нам дається кашка сьогодні була з маслом вівсяна і свіжий салат з капусти і чай. Якщо нам дають суп з різних крупів теж, то туди входить і печиво дають, і сир твердий.
У Вінницькій обласній дитячій лікарні харчування чотириразове, з достатньою кількістю білків, жирів та вуглеводів. Залежно від стану здоров'я та потреб дитини лікарі підбирають раціон, а для хлопчиків та дівчаток із непереносимістю певних продуктів розробляють спеціальні дієти.
Лікувальне харчування також буде інше для діток, у яких є особливі потреби. Це персоналізовані дієти. У нас є щадні дієти, дієти для діток, у яких є непереносимість певних харчових продуктів, або, наприклад, безсольова дієта для діток, у яких є патологія сечовивідної системи. Тобто тут є і особливі дієти, які нам подають лікарі, і ми окремо для таких діток додатково готуємо страви.
11-річна Анастасія вже майже тиждень лікується в медзакладі. В лікарні дівчинка відкрила для себе нові улюблені страви. Особливо їй сподобався борщ та сирна запіканка. А ще Анастасія добре знає, що для того, щоб швидко одужати, треба правильно харчуватися.
Сподобався дуже борщ. Я тут вперше спробувала сирну запіканку, і вона мені дуже-дуже сподобалась. Порції дуже великі, і я навіть не можу їх доїсти всі.
У мене дитина дуже вибаглива до харчування. Вона не любить, щоб була дрібно там нарізана цибуля, там, щоб морква не було, там дуже забагато. Але як так склалося, що їй тут харчування сподобалося. Дуже сподобалася сирна запіканка. Вона вже мені 300 разів нагадує, що мама, коли ми поїдемо додому, що ти мені таку сирну запіканку спекла.
З 2024 року в меню медичного закладу побільшало кисломолочних продуктів. Тепер на полудень дітям подають кефір, йогурти та сирники. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Фіскальний касовий чек за операціями з приймання коштів з 1 березня 2025 року необхідно видавати за новою формою та змістом. Про це під час брифінгу розповів Роман Насадюк, начальник відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту ГУ ДПС у Вінницькій області.
У чеках буде більше інформації, яким способом ви оплатили покупку, в якій валюті, а також спеціальний QR-код для перевірки чека онлайн. А при покупці алкоголю чи тютюну в чеку відображатимуться міцність напою, об'єм пляшки або ж кількість та вага тютюнових виробів. Ці зміни мають зробити розрахунки більш прозорими.
До положення про форму та зміст розрахункових документів, електронних розрахункових документів внесено наказом Міністерства фінансів України від 22 листопада 2024 року за номером 601. До 1 березня 2025 року можна використовувати старі форми чеків на програмних РРО та касових апаратах, які зареєстровані у Держреєстрі РРО.
Заяву Верховної Ради України про підтримку демократії в умовах агресії Російської Федерації підтримали депутати Вінницької обласної ради на черговій 64-й сесії. Вони заявили, що вибори не можуть проходити під обстрілами та висловили підтримку президенту України. Також депутати проголосували за передачу допомоги військовим частинам.
Допомога Збройним силам України на 5 мільйонів гривень. За таке рішення проголосували депутати Вінницької обласної ради на черговій сесії. Військовим частинам передадуть необхідні технічні засоби для боротьби з російськими окупантами.
Ми продовжуємо підтримувати наших захисників. Безпека і оборона залишається пріоритетом номер один для роботи депутатського корпусу обласної ради, для нашої команди, для команди Міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу. В цьому році ми вже передали вперше 2000 дронів 11 військовим підрозділам.
Також на черговій 64-й сесії депутати обласної ради підтримали заяву Верховної Ради України про демократію в країні та легітимність мандату президента, а також наголосили, що проведення виборів можливе лише після закінчення воєнного стану.
Ми бачимо багато різних дискусій, які сіє свідомо Російська Федерація, щоб відволікти українців від головного, намагається поставити під сумнів легітимність інституцій влади, Верховної Ради, Президента України. Українці, і ми сьогодні єдині в тому, що в нас легітимно обраний президент, що в нас єдиний ворог Путін і єдине спільне завдання – перемога, мир.
Загалом на сесії депутати розглянули та ухвалили рішення з 16 питань порядку денного. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
У Корделівці до Масниці приготували частування для поранених бійців. До приготування долучились працівники культури, бібліотекарі, школярі та місцеві майстрині. А ще відродили давній обряд дарування колодок неодруженим чоловікам. Як зустріли таку ініціативу військові, розпитаємо в Катерини Пархомчук, директорки структурного підрозділу Центру культури та дозвілля Калинівської міської ради. Вітаю вас!
Доброго дня.
Масниця – це, як відомо, тиждень, коли готують різну смакоту. Які найцікавіші оригінальні страви готували ваші панянки?
Масниця, так як це йде остання неділя перед Великим постом, тому люди відмовлялись навіть від м'яса і готували тільки страви, молочні більші страви готували. А в нас заведено було на масницю або колодія готувати вареники з сиром і туди додати багато масла. Але ми, так як сиром це дуже мало було, то ми долучили ще з картоплею, наліпили вареників з сиром, також наготували млинців, були з сиром і з вишнями.
Розкажіть ще більше про цей цікавий обряд дарування колодок. Як на нього загалом реагували наші захисники?
Для них це було дуже дивно, але ми разом з учнями місцевого шкільного самоврядування місцевої школи, місцевого ліцею, ми заготовили такі невеличкі колодочки, туди їм обгорнули їх нашими побажаннями, які їм бажаємо в цей масний тиждень. І для них було це дуже несподівано, тому що вони, ну, так як більшість нашого населення не дуже вникає в це, в наші ці традиції, але ми так вирішили зробити, і для них було це дивина, але вони були дуже задоволені. Зразу розпаковували свої пакуночки і дивилися, що ж це таке, але дітки розповідали їм, тому що вони вже були обізнані в цьому, вони розповідали, що це є такі є заготовочки колодок, хто не одружений, тому вони повинні в цьому році одружитися. Вони обіцяли, що одружаться і не будуть їм колодку прив'язувати до їхніх ніг, тому що така була звичай такий, хто був не одружений, жінки ходили по селі і прив'язували неодруженим хлопцям, які не хотіли женитися, їм прив'язували ці колодки до ніг, і вони ходили по селі. І тому вони або відкуплялися від цих жінок, або коралі їм дарували, або хустки, або їм обіцяли, що вони одружаться в цьому році, і такий був звичай.
Дуже цікавий звичай. Які ще плануєте заходи для наших оборонців?
Ну, ми завжди працюємо на нашу перемогу для наших хлопців. Ми їздимо з концертами, їздимо в реабілітаційні центри. Ми вже були в Вінниці в реабілітаційному центрі, для наших хлопців давали концерт. Ми знову плануємо туди поїхати. Також ми готуємо, в нас проводили ми фестивалі, також фестивалі були випічка різна, різні солодощі. Ми також завжди передаємо на лікувальні заклади.
Ми завжди тільки за, і куди і ми завжди їдемо. Їдемо або для Вінниця, Калинівка, наші територіальні лікувальні заклади ми завжди їдемо і або передаємо якісь смаколики, або їдемо з концертами.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. Нашим глядачам нагадую, Катерина Пархомчук, директорка структурного підрозділу Центру культури та дозвілля Калинівської міської ради, була з нами на зв'язку, а ми, власне, продовжуємо наш випуск. Вперше за 11 років вінницька команда з індор-хокею зіграла у Кубку чемпіонів, що проходив у швейцарському містечку Ветінген. Олімпія Колос Секвоя, чинний чемпіон України, змагалась в одній групі з найсильнішими командами з Іспанії, Туреччини та Німеччини. Попри усі зусилля, команда не змогла закріпитись в елітному дивізіоні. Востаннє вінничани виступали у найвищому дивізіоні А ще у 2014 році. А це були, власне, всі новини, які підготували колектив телеканалу «Вінниччина». Дякуємо, що постійно залишаєтесь і підтримуєте нас. Бережіть себе та своїх рідних та не забувайте донатити та підтримувати наші Збройні Сили України. До зустрічі на рідному телеканалі.